Всім вітання, 8 лютого 2025 року. Бджоли знову мають обліт. Отак вони літають. Тут також бджолина сім'я літає. Трошки слабше. Що сьогодні зробив, я їх поскорочував гнізда їм. Дав теплі заставні, лишив 6 рамок в гнізді. І хотів показати годівничку для пилку. Така на скору руку називається зроблена. Вона працює, бачимо, бджоли беруть пилок у відерку з-під пилка, який я був купляв, зробив отвори. Такі, бачимо, бджоли сидять, накручують пилок. Ось таке відерочко, яке було з пилком. І так бджола працює. На даному етапі нічого не цвіте, це як аномальне потепління. В тому році в лютому було в цей час дуже холодно. Протягом 3 тижнів вночі мінус 25, днем було мінус 15, а зараз на 2 тижні пішло потепління в цьому році. Ну а далі вже прогнозують, якби з 20 лютого буде холодно, по мінус 10 вночі. Але бджоли зараз мають розплід на двох рамочках. Переглядав я ще в січні, також був розплід, печатаний десь в районі на ладонь. Отак бджолині сім'ї зараз працюють. Бачимо, бджоли йдуть з пилком. Отож побачимо, який буде розвиток далі. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей.